Вітаю, шановні колеги. Сьогодні Energy Club в партнерстві з Міністерством розвитку громад та територій проводить вже третю зустріч, присвячену про проблемам енергозабезпечення громад та регіонів. Сьогоднішня зустріч, перша в цьому циклі, присвячена безпосередньо питанню можливостей та викликів забезпечення енергетичної стійкості громад. Тому я дозволю передати слово потужному меру Івану Диріву з напрацюваннями, якими теж можна, можна ділитися з іншими громадами. Пане Іване, прошу вас до слова.
Дякую, Валерію. Я не думаю, що дуже потужно, але спасибі за характеристику. Спасибі Energy Club за, ну, за те, що ви є, за такий фаховий дискусійний майданчик, за платформу, яка дозволяє дійсно фахово і ефективно розбиратися в питаннях енергетики, в тому числі для громад. Велике спасибі також представникам Міністерства енергетики, інфраструктури, розвитку громад за те, що ви, ну, приділяєте цьому увагу, і сьогоднішні виступи та і, і ваша участь є свідченням цього. Я спробую якось коротенько поділитися трошки досвідом своїм і своїми міркуваннями в цій галузі. Напевно, менше я буду говорити про е, питання забезпечення теплом, оскільки долина не має централізованого, централізованого теплопостачання, та і відповідно це, це питання в нас ну, давно відпало. Можливо, колись ми повернемося, бо світ рухається туди, і ми також порухаємося. Але зараз на, на цей час це виявилося, значить, позитивним моментом. Більше, напевно, зосереджуся на питаннях електропостачання, забезпечення там об'єктів критичної інфраструктури і те, що ми робили, те, що робимо з тими проблемами і викликами, якими стикаємося. Ну, скажу спочатку, що ну, міський голова, ну, у нас місто не є дуже велике, двадцять тисяч населення, громада взагалі п'ятдесят тисяч, включає місто і двадцять одне село. І голови, ну, таких громад в тому числі, ну, майже ніколи не приділяли якоїсь особливої уваги забезпеченню електроенергії. Це було питання там обленерго і так далі, ремів і тому подібне. Щось трошки голови думали за водопостачання, за, за теплопостачання, але ну, ніяк не, не, не за електро. Та зараз ситуація змінилася, і в тому числі треба думати за, за цей сегмент. Ну, найперше, що я хочу сказати, значить, основне – це люди. Основне – це люди, і, наприклад, ну, в нас в громаді є відділ сталого енергетичного розвитку і адаптації до змін клімату, енергоменеджери, підготовлені фахівці, які здійснюють, власне, цей енергоменеджмент. Тобто у нас побудована система енергоменеджменту, бо неможливо управляти і неможливо керувати тим, що не можна порахувати. Ми ведемо моніторинг споживання енергоресурсів в сто одній комунальній нашій будівлі кожного дня. Скільки ми споживаємо електроенергії, води, газу, там, гігакалорій тепла і так далі. Значить, і це, ну, ну, так якби важливо. Е, наше місто приєдналося до угоди мерів щодо клімату і енергії, до європейської такої ініціативи ще в далекому дві тисячі дев'ятому році, одне із перших міст в Україні. Е, ми розробили план дій сталого енергетичного розвитку і реалізували його до двадцятого року. Відзвітували. Вже в двадцять першому я підписав наступний етап, там до тридцятого року, і, і відповідно там було багато зобов'язань, які ми виконали, і зараз ще перед собою ставимо цілі. І щодо зменшення викидів С О два, і щодо, щодо переходу там на альтернативні джерела, і щодо там комплексної термомодернізації і, і так далі, зменшення споживання енергоресурсів і так далі. Ну і та якби ціль, до якої йде цивілізований світ, це щодо там кліматичної нейтральності. Ми, ми це поділяємо, хоча я в найближчому майбутньому не, якби важко собі це уявити, але туди ми маємо йти. Рано чи пізно дійдемо. Значить, е, що ми зробили з початком повномасштабного вторгнення, аби хоч якось відповідати на ті виклики, в тому числі енергетичні, які, які є. Е, Ну, найперше, ми визначили ті об'єкти е, критичної інфраструктури, які, ну, при будь-яких розкладах мають е, залишитися з енергією. Та, це водоканал, лікарні, е, інші установи. Е, найпершими засобами, напевно, які для всіх громад, це були там дизель-генератори, інші генератори, е, які, ну, скажімо так, гасили ті пожежі в перебоях з електропостачанням, пожежі в лапках, які були. Але ми пішли далі і розуміємо, що, ну, короткострокові рішення, вони, ну, по-перше, дорогі, по-друге, там екології вони шкодять більше, і вони не вирішують в загальному проблему. Значить, ми разом із партнерами, із друзями розробили концепцію функціонування, ну, назвали її сотова енергомережа.
функціонування такої сотової енергомережі в межах громади та розробили бізнес-модель її функціонування, щоб воно все було окупне. І деякі етапи вже, деякі речі вже реалізували як складові елементи майбутньої системи. Ну, дуже просто, так якщо в словах сказати, це така, це така модель, яка дозволить громаді, як окремому, окремій такій ячейці, окремому суб'єкту функціонувати в об'єднаній енергосистемі. Значить, ця сотова енергомережа в межах громади має сама керувати попитом та в себе, має сама балансувати всередині все, що потрібно, генерацію, значить, споживання, інші речі і так далі. Значить, що ми... Ну і може працювати в різних режимах. Режим нормальний – це коли немає проблем в енергетиці, ми щось куплю, купляємо, щось продаємо, є учасником ринку, це коли все добре. Коли є дефіцит, там от зараз відключаються якісь там райони в місті чи села і так далі, ми можемо з своїх джерел туди подавати енергію. І третій варіант, не дай Бог, коли все навколо погасне, то ми маємо ще світити, крутитися деякий час, там від кількох годин до кількох днів, залежно від того, що будемо мати в наявності. Е, які проекти ми реалізували, скажімо, за, за ці два роки? Е, ну, наприклад, на, оч... на очисних спорудах водоканалу встановили сонячну станцію сто сорок кіловат, яка повністю забезпечує роботу очисних споруд, і е, наш водоканал є першим, якщо я не помиляюся, нинішнім єдиним комунальним підприємством, який надлишки продає в, в мережу і тим самим допомагає державі. По ер де ену це, це діло все відбувається. Мені не дуже подобається, тому що там, ну, цінова політика вже, ну, яка є. От, власне, і до держави в мене, і до нашого регулятора є побажання дуже велике, щоб ми ті обсяги енергії, які маємо, не продавали по, по ер де ену, там, наприклад, по три гривні чи три з половиною в певні години, а в той же час там лікарня купляла там, по вісім чи по десять гривень. Ну, ну це не діло. Треба дати можливість громадам, власне, своїх джерел генерації, ну, якщо є надлишки, на якихось одних підприємствах або на одних установках, дати можливість це протранспортувати, перезарахувати або ще якось іншим чином на інші комунальні підприємства або установи і так далі. Це, ну, так якби моє найбільше побажання. Що ми ще зробили? От поки ми з вами говоримо, ну вже ні, вже робочий день закінчується. Ми будуємо ще одну установку сто двадцять кіловат, власне, на водозаборі, і там буде продовжена робота, бо, ну, потужність водозабору ну, є, є, є вищою, безумовно. Зараз також будуємо невеличку тридцять кіловат з акумуляцією на регулюючих спорудах. В партнерстві з Укрнафтою ми встановлюємо дві станції, також сонячні з акумуляцією на дитячій лікарні і на одному із садочків громади. І, власне, потім ці всі елементи і інші увійдуть в, в систему цієї сотової енергомережі. По газовій генерації відведена земельна ділянка, взята в оренду, зроблені там техумови, взяли в газовиків, розчищають зараз, встановлюють два генератори наші партнери по мегавату. Електро... Ця станція буде працювати виключно на ринок, значить, по електроенергії, по теплу, ну, зараз розглядаємо деякі моменти. В опалювальний сезон там проблем, зрозуміло, не буде, є школа поряд, є садочок, є амбулаторія номер два. А от в неопалювальний період є ідея, поки що ідея. В нас в долині колись видобували сіль. Дуже багато років тому і Долинський сільзавод, і Болехівський працював. Але видобували не кар'єрним способом, а методом випарювання та, із ропи соляної сіль. Зараз в Дрогобичі таке збереглося. От, власне, ми плануємо, щоб скооперувати ці два бізнеси докупи, щоб використовувати це тепло для випарювання солі. Сіллю я, ну, не дуже добре в державі експортують і так далі. Долина готова запропонувати, значить, сіль, якщо там все, все буде добре. Я сподіваюся, що буде добре. Значить, ще біля одної, це біля підстанції сто десять кіловольт у нас в долині. Біля іншої підстанції в одному із сіл громади встановлюють зараз також приватний бізнес гібридну станцію. Там буде дванадцять мегаватт сонця і сорок вісім, сорок вісім акумуляцій. Такий хороший проект. Я думаю, що система акумуляцій, ну, це якби хороша річ. Вони досить дорогі, але потрібні. Тому отако коротко, значить, я сказав те, що ми робимо. Ну, звичайно, використовуємо інші можливості. Наприклад, фонд енергоефективності наш був запустив проект «Енергія сонця для діточок». Ми стали переможцем, встановлюємо геліоколектори для того, аби підігрівати воду для, для дітей. Зараз є, ну, стадія монтажу відбувається. Ну, є інші проекти, про які ще, ну, рано говорити, але якщо в контексті нашої дискусії, тобто використання ресурсів, які є в громадах, безумовно, це не тільки там сонце, не тільки там в когось вітер, в когось там біомаса, У нас, наприклад, в, в долині завжди, ну не завжди, а довший час вівся видобуток нафти. І зараз ще ведеться, але є дуже багато відпрацьованих свердловин, там декілька сотень, деякі в безпосередній близькості до наших об'єктів. Разом з НЕФКО, з фінами ми розробили ТЕО, техніко-економічне обґрунтування можливості використання цих свердловин відпрацьованих як джерел для геотермального тепла. Ну, раз воно пробурено там на дві тисячі, на дві з половиною тисячі, то чому би звідти там тепловим насосом не тягнути е, тепло в, в садочок чи до школи, чи в спорткомплекс. Е, така ідея є, і недавно за, за організації, в тому числі Energy Club, було гарна, гарний захід в Києві щодо там використання теплових насосів, японці приїжджали. Сподіваємося, що, значить, таке, таке джерело тепла також може бути використано. Є і інші, ну, ідеї, там десь я в китайців читав щодо можливості використання свердловин навіть для отримання електроенергії з гравітаційних там генераторів. Тобто зверху генератор підвісили якийсь тягар, і тягар на три кілометри полегенько опускається. Там зранку і ввечері. А коли є сонечко, ну, то його можна підняти. Ну і так далі. Тобто тут потенціал безмежний. Головне не, ну, не сидіти на місці, рухатися. Я також закликаю голів, щоб будувати в себе системи енергоменеджменту, щоб брати фахівців, які дійсно порадять і головам, і намалюють плани, щоб це все реалізовувати. Безумовно, починати треба з більшого. Стратегія розвитку далі громади, далі мають бути або плани дій сталого енергетичного розвитку і клімату, або місцеві енергетичні плани, далі відповідні програми вже на, на коротший термін і так далі. Ми це все в долині робимо. Там закликаю всіх рухатись також в тому напрямку. Дуже коротко дякую за увагу.
Дякую, пане Іване. Дуже мене потішило декількома речами. Навіть виправдали моє одне питання, але одразу хочу, да, подякувати, потішили згадки про теплові насоси, я не перестаю адвокувати. І особливо потішили згадкою про можливість комерційної утилізації, комерційного використання тепла не тільки на теплозабезпечення і гарячу воду. Я теж постійно на, на цьому наполягаю, на всіх зустрічах, відкритих, закритих, що громаду мають більш широко дивитися на питання, особливо коли йде мова про когенерацію, яка, знову ж таки, навряд чи буде е, життєздатна комерційно, економічно без е, утилізації, комерційної утилізації і продажу тепла, то гаряча вода і тепло теплозабезпечення, теплопостачання точно не єдині можливості, особливо там, де вже гаряче, централізоване гаряче водопостачання втрачено, тим паче там, де втрачено поки що централізоване теплозабезпечення. Тому ще раз вам дякую, що і прошу всі громади звернути на це увагу. Дійсно таке ну, інновативна, просто відкрита позиція, але хочу вас коротко перепитати. Ви от під кінець буквально випередили моє питання щодо важливості все ж таки розробки таких стратегічних документів, до яких традиційно у нас, на жаль, громади проявляють певний скептицизм, не хочуть цим займатися, не думаю, що це варто уваги. То, будь ласка, вашу думку щодо все ж таки ступені, ступеню важливості і стратегій, і планів дій сталого розвитку, енергетичного планування. Прокоментуйте, будь ласка.
Дякую, пане Валерію. Ну, наша деклар... держава задекларувала, і не лише задекларувала, а й робить практичні кроки в руху до цивілізованого світу, до Європейського Союзу. І ми на стадії там переговорів і так далі. Ми розуміємо, ну, наприклад, на рівні громад, що дуже багато ресурсів, в першу чергу фінансових, у держави не буде, аби нам допомагати, аби нас забезпечувати і так далі. Все, що ми зможемо зробити, це е, надіятися на самих себе і на те, що можемо притягнути з, від наших партнерів з Європейського Союзу. Європейський Союз працює, як ви знаєте, семирічними циклами проектними, і, відповідно, всі свої документи, плани отак і будує. Ми, наприклад, беремо участь в багатьох програмах європейських, ну, безпосередньо близькість до, до кордону Івано-Франківської області. В нас діють програми, раніше це називалося програми транскордонної співпраці, зараз Interreg Next, там Україна, Польща, Україна, Румунія, Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Зараз відкрилася Interreg Europe на всю територію України, Урбан також на всю територію України. І ми своїми правилами в той монастир не підемо, вибачайте за такий е, сленг. Тобто ми повинні розуміти, як живе цивілізований світ, які там правила, в тому числі в Європейському Союзі, куди ми йдемо. Тому там без стратегічних документів, без бачення, е, куди має рухатися, ну, найперше громада, там, регіон і вся країна, нічого не буде. Значить, без, е, без наявності цих документів з нами навіть говорити не хочуть. Тобто, перше питання, чи є стратегія, чи ви знаєте, чого ви хочете, ну, принаймні в семирічній перспективі у тих проектних циклів. Якщо є, ну, чудово, є куди, куди рухатися. Далі я згадав, що ми є підписантом угоди мерів щодо клімату і енергії. Ми своїм зобов'язанням маємо розробляти плани дій сталого енергетичного розвитку і адаптації до, до змін клімату, Пе Де Ес Ер Ка. Значить, він розроблений. Також ми є учасником Європейської енергетичної відзнаки. Це ще один дуже хороший інструмент, як, як розвиватися в громадах в різних сферах і як ставати кращими там з року в рік, там, з дня в день. Значить, обов'язкова наявність цих документів, ну, стратегічного бачення, куди ми йдемо і е, що ми маємо зробити, вже як ми це маємо зробити, які ресурси на це потрібні і так далі, це, ну, можуть відповідати там короткостроковіші програми там, е, енергозбереження або ще якісь інші. Але ніхто з партнерів, з європейських чи з інших, е, не буде говорити е, з представниками громад, з нами і навіть з державою, якщо стратегій не буде. Тому це основоположні документи, які абсолютно потрібно. І це, до речі, ще один момент. Я трошечки стикнувся з тим. Я думаю, багато стикаються, це коли йде зміна влади, та от відбуваються вибори, приходять інші голови, інші команди. Значить, і, на жаль, бувають випадки, і навіть вони часті, що наступники кажуть, та ні, значить, попередники були погані, вони робили все не так, ми все робимо по-новому, нові команди і так далі. Значить, наявність стратегій, так, стратегічних документів, затверджених і так далі, вони є гарантом якоїсь послідовності розвитку, сталості процесів і так далі. Тому, ну, це абсолютно необхідно і корисно, не, не дуже корисно, без нього ніяк.
Дякую, пане Івану, за надзвичайно насичену сенсами доповідь, тому я не приймаю ваш коментар щодо непотужності <laughs> мера. Щиро вам дякую за, за, за ці важливі сенси.